Електроенергетика, електромеханіка, електротехніка.
Електротехніка.
З нами.
Іноземцем Максим, студент третього курсу. Будь-ким.
Ти знімаєш?
Бо ти не проворот завжди для електро. Я є заступником голови з.
Може, тобі майбутнє?
Давай пропустимо це питання. ДТЕК. Відповіді зараз не можу.
Може бути наш абітурієнт після того, як закінчить університет за твоєю спеціальністю. Можеш трошки розгорнутіші відповіді давати.
І в реаліях відбудови фізика через викладача.
Добре. Скажи, що є.
Так, є. Там всього одна дівчина. Ти на депутата похожий. В ЛНТУ на пари. Наш не було тяжких предметів. Давай пропустимо, бо я не взнавав нічого.
Окей.
Кожним курсом предмети зміняються і постійно завжди в центрі уваги ти не втратять вони нічого, тому що
Ні, коли в них немає. А ти є учасником профкому?
ні. 12, 13, 14 клас лояльно ставляться.
У мене до студентів, які на державному та на контракті, різні, саме за твоєю спеціальністю.
За моєю спеціальністю. Є що згадати, немає що розказати дітям. Така більше повчився. А можеш попроще, а не?
Інтерв'ю? Макс,